Привіт! Сьогодні поговоримо про ноут від компанії H P, яка випускає лептопи взагалі, скільки я себе пам'ятаю. Отже, чом би час від часу і не розповідати про них. І це модель з лінійки Victus, тобто доступні ігрові лептопи. Подивившись на коментарі під двома останніми відосами про ігрові лептопи, зрозуміло, що саме вчасно. Конкретно ця модифікація — це п'ятнадцять F A десять тринадцять U A. Дуже легко запам'ятати, правда? Але в залежності від літер та цифр у цьому криптокоді ви будете отримувати різну начинку. А лінійка насправді величезна, і варіацій тих модифікацій прям ціла купа. Що ж конкретно встановлено в цьому лептопі? Це процесор Intel дванадцятого покоління та R T X двадцять п'ятдесят. Звісно ж, здається, наче не ультрасучасно, проте головне, щоб воно відпрацьовувало свої гроші, тому давайте одразу до прайса. Офіційний цінник моєї модифікації тридцять дві тисячі. І звучить це зовсім не страшно. Беремо цю цифру та вбиваємо її в є-каталог. Додаємо дискретну графіку та бачимо, що більшість ноутів у нас з подібними характеристиками. Проте, якщо добре пошукати, то можна знайти за плюс п'ятдесят-сто баксів щось сорок п'ятдесят, що вже набагато краще для ігор. Але тут є важливий фактор. У нас офіційна модель, а все сіре завжди дешевше, інакше його б не завозили нелегально. Загалом вважаю, що цю тему можна закрити. Конфігурація у нас доволі середня, начебто, але доволі добра для такої ціни. Переходимо до зовнішнього вигляду. І що вам сказати, сам ноут виглядає як ноут. Тобто нічого виразного, кричущого в дизайні немає. Темно-сірий колір, який майже чорний, Fifty Shades of Victus, закруглені кути, металева кришка, скромне, але помітне глянцеве лого. Всередині ще одне лого на величезній панелі під екраном, яка ще й з недорогого пластику тактильно та візуального. Не з дешевого, а саме з недорогого. Різниця є. Іначе вночі, коли у тебе є екран та підсвітка клавіатури, ти цього не помічаєш. Але вдень розмір цієї панелі та її текстури відволікають. До всього так чи інакше згодом звикаєш. Не проблема. І одразу невеличкий офтоп, невеличка рекомендація. Якщо у вас є така можливість, то беріть цей ноут вже зі встановленою віндою, бо інсталяція тут, скажімо так, специфічна. А фірмовий інсталятор драйверів, який начебто має допомагати вам з усім цим, працює навпаки. У тебе півтора десятка драйверів, але по списку ти проскролитись не можеш. Ані стрілочками, ані коліщатком мишки, ані page down, коротше, ніяким відомим науці чином. Але то таке, один раз постраждав, а далі все добре. До справді потрібного софту ми повернемось трохи згодом. По інтерфейсам, що справді сподобалось, це кардрідер. Повноцінний, не мікроесдешний компроміс, а нормальний картрідер здорової людини. На тому ж боці комбінований міні-джек, Type-A та порт для зарядки. Це все ліворуч. А праворуч Type-C з підтримкою DisplayPort один і чотири, R J сорок п'ять, ще один Type-A та H D M I два один. Тобто портів, як на мене, достатньо, хоча ще один Type-A не завадив би. Є питання до петель. Кришка хитається. Знову ж не як желе, але хитається. Так чи інакше, не катастрофа. Клавіатура нормальна, хоча за традицією у всіх ігрових ноутах я докопаюсь до маленького лівого контрола. Кнопка живлення наче і не там, де має бути, але це фактор звички. Є окремі клавіші для виклику фірмового софта та калькулятора. Є підсвітка, у якої існує два стана – вимкнено та увімкнено. Тачпад доволі здоровезний, тактильно нормальний, і це все, що про нього можна сказати. Бо для роботи десь в полях його вистачить. А ви так чи інакше для умовного Counter-Strike все одно будете купляти нормальну мишку. Дисплей нічого особливого. Він більше відчувається як щось з офісного ноута, ніж ігрового. п'ятнадцять і шість, Full H D – це ок. Колірне охоплення сорок п'ять відсотків палітри N T S C. Це вже більше про офісні. двісті п'ятдесят ніт – це середній показник. Ну і шістдесят герців. А про відгук я взагалі жодної інфи не знайшов. І на папері все це виглядає та звучить ну не дуже як саме для ігрового ноутбука. Проте де-факто це нормальний дисплей. Так, у змагальних тайтлах хочеться більшого. Проте у сюжетних, ну, не було відчуття, що чогось не вистачає. Так само не було такого відчуття і у фільмах, серіалах, просто в відосиках. І загалом я б цей дисплей класифікував як мінімально комфортний. Не більше і не менше. Щось, що мене тут просто несподівано винесло, цей ноут тихий. Під час тестів та ігор вертушки стояли в автоматичному режимі і їх було ледь-ледь чутно. Я майже впевнений, що це найтихіший ігровий ноут серед тих, які я взагалі чув. І я не перебільшую. Навіть найкрутіші та найдорожчі лептопи, хоча б під час тестів і видавали відчутно, прям відчутно кращі результати, але були гучніше і відчутно гучніше. Десь більше, десь менше, десь в рамках акустичного комфорту, десь поза ними, але такого я ще не чув. Принаймні в ігрових ноутах або в ноутах з претензією на ігрові. Давайте зазирнемо всередину та подивимось, що там цікавого є. Дві теплових трубки, два вентилятори, один слот під ем два ес ес ді, а головне, це не розпаяна оператива з можливістю апгрейду. Як на мене, непогано. Тепер про залізяки. Перш за все, це ай п'ять дванадцять чотириста п'ятдесят ейч, це ар ті екс двадцять п'ятдесят, це шістнадцять гігабайт оперативи ді ді ар чотири з частотою три тисячі двісті мегагерц, це пів терабайта сховища. Звучить наче вінтажненько, проте на що воно все насправді здатно? пі сі Mark. Я не знаю, чи це софт баганув, чи то справді ноут перетворився на концептуальну пательню для вок і в аспекті проца, і в аспекті відяхи, але тактильно все було більш ніж ок. Я помацав, я знаю, тому я звинувачую софт. три ді Mark, сі пі ю Profile, TimeSpy Extreme, Ray Tracing тест, D L S S тест, Port Royal, ну і бонусом стрес-тест TimeSpy Extreme. Ну і на додачу Crystal Disk для сховища. Не рекорд, але класно. Синтетика — це нудно, але без неї не можна. Давайте тепер до справді важливих речей. Red Dead Redemption два на середньовисоких налаштуваннях видав по бенчу сорок вісім кадрів на секунду. Valhalla на середніх налаштуваннях показала шістдесят кадрів на секунду, знову ж по бенчу. Counter-Strike два на високих налаштуваннях видавав приблизно сто двадцять кадрів на секунду у середньому. Need for Speed Unbound на середніх налаштуваннях показав у середньому від шістдесяти до сімдесяти кадрів на секунду. Отже, ігри можна. Так, не всі, так, не на ультрах, але можна. А чи це не головне для недорогого ігрового лептопа? В практичних задачах ноут показав такі результати: тридцять чотири хвилини та тридцять секунд у рендері три D анімації в блендері та дванадцять хвилин сорок п'ять секунд у рендері нашого випуску новин. Не вражає, але працює. Акум на п'ятдесят дві ват години у відтворенні Full H D відео з YouTube на максимальній яскравості протримався три години. Так, це є менше, ніж усереднені по лікарні чотири години для ігрових лептопів, проте це ще ок. Звук. Два динаміки, потужність не вказують, проте звучить він плюс-мінус як два по два вати. І навіть попри те, що він від Bang енд Olufsen, він не фантастика, бо трохи не вистачило гучності, трохи не вистачило об'єму, трохи не вистачило низьких. Але загалом ок. Звісно ж, грати, скоріш за все, ви будете в якійсь гарнітурі, а більш наворочена акустика призвела б до збільшення прайсу. Стосовно бездротових ніштяків, тут Wi-Fi версії шість та Bluetooth версії п'ять і три. Omen Hub. Ось наче все з ним добре, якісь базові речі є, тобто моніторинг системи та перемикання режимів роботи, але на цьому все. Проте на додачу до цього є ще вагон того, що вам не потрібно, на кшталт реклами якихось спортивних напоїв. Так, є якісь пропозиції по іграх, є якісь фони на робочий стіл, є навіть свистілки для вебки. В підсумку, як я і казав на початку відео, це доволі стандартний нормальний набор усього за свій прайс, ще й від впізнаного виробника, ще й не сіре. Чи можна знайти в цьому прайсі щось краще по спеках? Так, можна, але воно переважно все буде сіре. А це ціна за білий лептоп, тобто чорний, проте білий. Тобто усілякі ен де ески, податки сплачені, усілякі гарантії та сервіси у вас є. І коли все це усвідомлюєш, починаєш сприймати цей ноут трохи інакше. По-перше, через те, що купуючи білі продукти, просто робиш щось правильне. По-друге, через те, що планочка вимог, яку ти підіймаєш при словосполученні ігровий лептоп, у тебе не просто опускається, а падає, коли ти дізнаєшся про цей прайс. Бо він відчувається як щось з часів до повномасштабного вторгнення. І ось знаючи все це, пазл з, на перший погляд, не дуже зрозумілих характеристик починає в голові якось збиратись. І ім'я цьому пазлу victus п'ятнадцять. Так, він потроху, але все ж таки зібрався в повноцінну картинку ігрового ноута, який хоч і не хапає зірок з неба, але вигрібає покладені на нього задачі. І я не знаю, чи мої задачі збігаються з вашими, але за тридцять дві кілогривні бажати чогось стовідсотково легально завезеного в країну, але більшого та кращого, як на мене, щонайменше нелогічно. Ось таким мені здався Victus. Якщо у вас є інша думка, то не соромтесь написати її в коментах, поговоримо. А ще не забувайте задонатити на Зе Ес У за посиланням під цим відео та підписуватись на канал. Побачимось!